Сьогодні тема не дуже приємна, але, на жаль, актуальна. І це тема паразитів. Як би ми не хотіли думати, казати, що у нас їх немає, але усі люди на землі живуть із паразитами. І саме цей період, весна, а також осінь, період найбільшого їхнього розмноження. Тому два рази у рік планується проходити антипаразитарні програми для того, щоб очищувати наш організм від різних видів паразитів, а також їхньої життєдіяльності, та не давати їм розмножуватися у більшій кількості. Молочниці, герпес, акне, поганий стан шкіри, величезна тяга до солодкого, вздуття, поганий настрій, постійна знервованість, тривожність, поганий сон – це все тривале співіснування людини із паразитами. Якщо ви помічаєте за собою щось із переліченого мною вище, треба щось робити.